Насамперед, знаєте, вибачалися за те, що вони були пушечним м'ясом між нами і Беркутом злочинним. Я хочу вибачитись перед військовою частиною тридцять п'ятдесят дев'ять, що я десь не допрацював, не допрацював іще хтось зі мною, що ми дали їм змогу виїхати з нашого міста і там стояти. Я прошу в них прощення за це. В народа я хочу попросити, якщо ми щось свідомо, несвідомо робимо не те, але ми намагаємося робити все чесно, я теж прошу прощення. Я е, так само хочу оголосити, що партія «Батьківщина» зараз мобілізує своїх людей, веде перепис, і ми будемо готові будь-яку хвилину зібратися і е, з- разом з самообороною вирушати будь-яку частину нашої країни і таке інше. І е, ще хочу попередити, дуже багато народу. І на площі зараз вони є. Є провокатори. І це не лише провокатори якісь містечкові. Незвісно, не, не зрозуміло звідки вдруг триколори російські з'являються. Це працюють спец, за спецслужби Росії. Вони повинні зараз дискредитувати навпаки в Майдан. Ті, хто ходить в самообороні, і вони, знаєте, що хочуть показати? Що вони прийдуть месія нас спасати самих від себе. Вони ділять Україну на русських і бендеровців. Це неправильно. Ми як ніколи повинні бути з вами разом і єдині. Ми повинні бути толерантні один до одного. Ідуть, ідуть правоохоронці, вони охороняють громадський порядок. Самооборона, вона теж ходить на вулицях не для того, щоб шугати когось, відчиняти ногами двері і казати: о, ми самооборона. Це хлопці, які стоять на стражі нашого народу, нашого міста. І вони всі разом діють. Бо якщо ви бачите яких подонків, яких, які вимагають використати бренд самооборони або Майдану, або ще щось, ви повинні самі приймати якісь дії і негайні дії. Зараз ми під загрозою того, що України може взагалі не бути. Її роздеруть. Донбас там собі референдум, Харків собі же, Дніпропетровськ голову підіймають, там російські спецзасобці, там з триколорами. З Крим, дивіться, що відбуваємо. Дзвоніть всім, спілкуйтесь зі всіми. Ми Україна єдина. Зараз як ніколи разом. Слава Україні!